Всім доброго дня та мирного неба. Ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене створилося ось таке чудове весняно-великоднє панно з кроликом, з квітами. За основу я взяла ось таке панно з МДФ. Заготовка від Дмитра та Ксенії Пітізіних. Погрунтувала я його по прибуттю зразу шелаком. Воно стояло і чекало свого часу. Тепер я його зверху покриваю фарбою, крейдяною фарбою своєї роботи. Дам рецепт під відео. Спочатку я хотіла клеїти ось таку качечку. Потім в відео я покажу свою помилку. Обвела я серединку, де в мене буде шильда, і шпаклівкою акриловою, і ось таким трафаретом я закриваю повністю все панно, не заходячи на серединку. Гарно це все просушую. Можна скористатися феном, що я і зробила в цій роботі. Скористалася феном і, зважаючи на те, що шар шпаклівки тоненький, вона в мене гарно висохла. Ось такий вигляд тепер вона має. Пошкурила я зверху тоненькою шкурочкою, навіть не пошкурила, а просто загладила всі верхушечки і зачистила це все серветочкою. Що я роблю далі? Хотіла я наклеїти ось цю качечку, але не взяла до уваги те, що вона в мене, роздруковка ця на струйному принтері. Вона вже в мене досить давно. Перед тим, як її замочувати, мені треба було і просто збризнути лаком для волосся. Я цього не зробила. І вся фарба в мене розійшлася. І ця качечка має зовсім непрезентабельний вигляд. Тому я її обдерла ось так і взяла серветочку з кроликом.
І на знову загрунтовану цю шильдочку на клей-лак Мод Подж я наклеїла ось цю серветочку. Гарно через целофанчик вигнала всі залишки повітря, знову зверху покрила клеєм лаком і поставила сушити. Далі я намішую фарбу. Беру два вида зеленої фарби. Ту, яка в мене була в наявності, вона дуже світла, і я додала чорної. І вийшла в мене така темно-темно-зелена фарба. Покриваю я повністю весь рельєф. Ось такий це має вигляд. Обшкурила я залишки серветочки на цій шильді і приміряю, де ще я маю додати фарби. Так, відкладаємо шильду, намішуємо ще фарби. Тепер я зробила фарбу на один тон світлішу. І ось такий вигляд має тепер моє панно. Приміряємо ще раз шильдочку. Все чудово підходить. Ще додаю фарбочки, де там не хватило. І наклею я сюди шильду на клей дракон. Після просушки фарби, звісно, я її полакувала і ще раз висушила. Наклеюємо шильдочку. І ось такий вигляд має моє панно. Що я роблю далі? Далі античною бронзою металіком, методом сухого пензля я виділяю рельєф. Проходжуся по всьому панно і додаю йому такої яскравості. І після цього панно має зовсім інший вигляд. Далі, нарешті, мені з Аліекспресу прийшов давно омріяний молд з конваліями. Ось такий. Він новий, тому я серединку пензликом засипаю крохмалем, щоб моя глинка самозатвердіваюча не залипла туди. Ось, струшуємо залишки крохмалю. Беру я залишки своєї глинки, вона вже трішечки не дуже така гладенька, тому я змастила руки дитячою олійкою і добре її вимішала. І все рівно вона має вже такий не дуже масу таку одно, господи, як же це сказати?
Ну, немає того вигляду, який має бути гладенький. І ось бачите, вона, коли я її витягую, вона розвалюється. Але це мені не завадило її, ці конвалії все-таки сюди приклеїти. Ось так я планую їх приклеїти з двох сторін цієї серединки. Так само я заповнюю другу частину свого молда, і вже залишки зовсім цієї глинки, якої в мене вже не залишилося, ще на дві квіточки я заклала. Ось так вона, бачите, виходить трішечки бо в неї нема вже тої м'якості. Ось так буде вона, ця конвалія, з цього боку. Ось так. Прикладаю я там, де вони мають у мене бути. Ось такий це буде мати вигляд. Так, як букетик обіймає цього кролика. Тут таке верхушечка будуть дві частинки. Так, що я роблю далі? Далі я беру клей лак Мод Подж і приклеюю ці конвалії. Цей клей-лак дуже добре тримає цю глинку. Бачите, вона розвалюється, але це мене не лякає, я її просто підклеюю там, де вона відвалилася, гарно змащуючи місця, де вона буде приклеєна цим клеєм лаком. Ось так викладаю це все і гарненько це все висушую. Ось так ці дві сторони я підклеюю. І ще зверху додаю два бутончика. І ще раз повторюю, гарно це все просушую. Коли це все висохло, я намішую знову фарбу. Тут у мене три кольори зеленої, темно-зелений, світло-зелений і оливковий. І замішую ось такий колір, близький до такого весняного зеленого. І фарбую Листочки і листочки конвалій і гілочки. Добре це все зафарбовую. Далі я гарненько стараюся не залишати білих проміжків. Гарно це все зафарбовуємо. Далі я беру білу фарбу і проходжуся по самих квіточках і по цих бутончиках. Добре це все просушуємо і покриваємо одним шаром акрилового лаку. Далі я, поки це все підсихає, зроблю, виділила ще боковиночки на своєму панно античною бронзою. Далі сухим пензликом зеленою фарбою я ще виділяю рельєф на квіточках, щоб додати їм такої яскравості. Ось тепер вони мають такий шикарний вигляд. Далі тою самою античною бронзою я виділяю рельєфи на листочках і на гілочках. Ще раз проходжуся по кругу листочків, і остаточний вигляд такий в мене має панно. Далі є у мене ось такі два бантичка. Я їх приклеюю на гарячий клей. Ось такий в мене буде підвіс тут з дерев'яною намистинкою і шпагатом. Ось так я його тут прив'яжу, додам намистинку. Ось так. І ще в мене є така цікава з намистинками, теж шпагату скручена, така типа квіточки. Я її додам на верхушечку, теж на гарячий клей. Ось така ця серединочка, скручена з мішковинки і шпагатику і з намистинок дерев'яних. Так я прикрию цю дірочку. Так само на гарячий клей приклеюю ці бантики. Ось так вони мають виглядати тут. І на серединочку приклею напівбусинку, таку зеленковата у мене напівбусинка, і вона освіжить ці бантики. Далі я Подивилась на цю верхушечку, і мені здалося, треба додати туди трішечки цієї античної бронзи. Додаю я її на цю серединочку, на намистиночки, і все це об'єднується в один ансамбль. І ось остаточний вигляд такий вийшов мого панно з кроликом та конваліями. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. І мені буде приємно почути ваші відгуки про мої роботи. Тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Донатьте на ЗСУ. Слава Україні!